Дивлячись на ці фото, розумієш, як змінився світ, як змінилися ми. Змінилися, але якою ціною? Сьогодні у міському парку імені Шевченка прикордонники розгорнули фотовиставку, яка називається «Нескорений південь». На фотовиставці представлено 33 експозиції. Кожна з них відображає особливу історію із життя наших прикордонників, їх бойові будні та емоції. Костянтине, скажіть, як прийшла така ідея зробити таку фотовиставку?
Ну, взагалі ми дуже багато їздимо по кордону, по місцям, де наші хлопці боронять нашу Україну, і намагаємося зафіксувати всі ті бойові будні наших прикордонників безпосередньо на лінії зіткнення. І тому у нас накопилось дуже багато фотографій, і прийшла ідея на День прикордонника зробити фотовиставку для себе, для прикордонників, для прикордонних загонів. Але вона переросла, і далі ми прийняли рішення для висвітлення цієї виставки в наших містах і показати нашим громадянам, що таке прикордонник, як ми захищаємо нашу державу, що ми робимо заради перемоги.
На захід завітали виконуючий повноваження міського голови Олег Албанський, голова Подільської районної військової адміністрації Михайло Лазаренко, колективи Подільської міської ради, Подільської районної військової адміністрації, студенти медичного коледжу імені Віля Жуковського та військовослужбовці. Дивлячись на світлини, відчуваєш, що бачили прикордонники за час війни. Кожна фотографія має свою невеличку історію, про яку розповів автор цієї експозиції Костянтин за позивним «Прес».
У нас начальник регіонального управління дуже креативний. І ці фотографії, якщо ви побачите, зроблені з ящиків від градів російських, які ми захопили під час деокупації Херсона. Під рамою. Вони зараз працюють на агітацію проти ворога. Тут фотографії, переважна більшість моя, але є Бориса Бухмана, відомого одеського фотохудожника, є також фотографії, які зроблені прикордонниками на телефон. Це безпосередньо на лінії зіткнення, на острові Зміїному. Такі навіть є фотографії.
На виставці представлені фотографії військовослужбовців, зроблені під час бойових дій та виконання ними завдань із захисту нашої батьківщини.
Показані фотографії прикордонників не тільки які боронять на півдні. Наші прикордонники з Могилів-Подільська, з Одеси, з Ізмаїла, з Миколаєва також захищають нашу державу і на східних рубежах. Десь є фотографії прикордонників, які безпосередньо і в Бахмуті приймають участь, і під Мар'їнкою.
Костянтине, дивлячись на ці дві фотографії, можна сказати, що ось та друга продовжує першу, так?
Ну, так, то так, дійсно, тут кожна фотографія має свою історію, але що стосовно цих двох фотографій, це Чому вони взагалі разом знаходяться?
Якби продовження. Угу.
Це фотографія Могилів-Подільські ПКШР виїжджали під Донецьк Мар'їнку захищати.
Угу.
Це було навесні. І ця фотографія, різниця між фотографіями 3 місяці. Ця фотографія вже приїхали з Мар'їнки.
Бійці ті ж самі, да?
Це один підрозділ, але різні бійці.
Ага.
Але ми бачимо лиця, коли готуються їхати на війну і приїжджають з війни.
Угу.
Це хвилина мовчання була, і там є наші загиблі побратими, і військовослужбовець на хвилині мовчання згадував.
Угу. Своїх побратимів, так?
Так. Вони такі емоціональні, дуже цікаві.
Угу.
Ми намагаємося взагалі цією виставкою показати емоції, передати те життя, яке зараз йде на фронті.
Присутні цього заходу були дуже вражені цими світлинами, адже вони усвідомлюють, якою ціною відвоюється наша свобода та незалежність, життя кожного українця.
Мені дуже подобається ця виставка, але це дуже тривожні картини. В наш час неможливо без них. І ці кадри потрібно показувати кожному, адже деякі люди не розуміють всього, що трапляється з нашими людьми, з нашими військовими в нашій країні, з мирними жителями. Це велика вдячність нашим військовим, нашим прикордонникам, нашим лікарям, які кожну хвилину рятують життя наших військових, наших мирних жителів, які ж страждають незрозуміло через що, які кожну хвилину нас рятують, нас захищають, захищають наші кордони, захищають наших людей, відвоюють наші кордони.
Борються за кожне життя.
Тому миру нам, здоров'я нашим військовим.
І дякуємо їм за те, що захищають нас.
На цих надзвичайно чутливих світлинах зображено реалії нашого дня. І це дуже сумно дивитись на те, що наші захисники попали в таку ситуацію.
Ну і наша вся Україна.
І наша вся Україна попала в цю надзвичайно чуйну ситуацію. Я кожен раз, коли дивлюся новини, завжди переживаю за наших цих захисників, за військових, які захищають нашу країну. І мені дуже сумно дивитись на те, що вони гинуть заради нашої країни.
Ваші побажання.
Я б хотіла побажати єдності нашій країні, щоб вона була новою, щоб ми знову відбудували те, що зруйновано.
Шкода, що наше покоління зіткнулося з такою проблемою, як війна. Ми дякуємо захисникам, що вони рятують людей, захищають нашу Україну, наше покоління.
Перш за все, хочу подякувати прикордонникам, які зробили нам цю виставку фотографій. Вони показали, наскільки спрацювали пограничні війська, які прийняли саме перший удар, які стояли на першій лінії, показали, де був наш главком, куди приїжджав президент. Ну, я думаю, що люди вражені від таких фотографій. Я думаю, що всім це дуже сподобалося. Ну і в дальнішому надіюся, що співпраця органів місцевого самоврядування і Збройних сил України буде ще більше, ну і прикордонників також. Дуже дякую за таку презентацію, за такі фотографії.
Сьогодні виставку «Нескорений південь» демонстрували у нас, у Подільську. Далі вона відвідає ще багато міст України, щоб показати героїзм наших прикордонників, які боронять нашу землю.
На даний час ми проїхали Миколаїв, Одесу, Ізмаїл.
Тобто південь, да, України?
Так, ми їдемо по півдню і будемо завершувати виставку на Вінниччині. А хто допомагає? Наші прикордонники. Ми їдемо вдоль кордону і заодно показуємо громадянам нашим цю виставку. Я так вважаю, що ця виставка – це не перша і не остання. Це буде виставка ще їздити. Ще ми зробимо виставку, вже інші фотографії. Ми покажемо, як наші прикордонники захищають нашу державу.
Чому називається фотовиставка «Нескорений південь»?
Тому що на цих фотографіях прикордонники, які служили на півдні, зараз захищають нашу державу на всіх її фронтах.
Мета цієї фотовиставки – підняти моральний дух українців, адже ми – нація нескорених, і перемога неодмінно буде за нами. Світлана Луценко, Ілля Біюль, телекомпанія КЕТ.